Якщо вам подобається цей подкаст, то обов'язково залишайте свої відгуки. Наприклад, у Spotify можна оцінити подкаст, а в Apple Podcasts ще й написати коментар. Ось користувач Ростбанкер написав: «Надзвичайно круто, інтелектуально, смачно, якісно, так тримати». Дякую за цей відгук і буду вдячний, якщо і ви залишите свій, це нам дуже допомагає. Що стосується медіа, продакшенів, студій, то я часто густо використовую слово «адаптація», коли йдеться про час після початку повномасштабного вторгнення. Як мені здається, це саме те, що відбулося з більшістю таких проєктів. У новій воєнній реальності вони роблять те, що вміють найкраще, але з поправкою на цю реальність. Є, звісно, і ті, хто повністю присвятив себе іншому, пішов воювати, зайнявся волонтерством, а є й ті, хто продовжив свою справу, більше того, заздалегідь підготувався до змін. Принаймні, психологічно. У цьому епізоді ви послухаєте історію Радіо Сковорода, роботу і плани якого не змогло змінити навіть вторгнення. Чому? Слухайте далі у розповіді його керівника Артема Галицького. Я нагадаю, що це подкаст «Не радіо», четвертий епізод другого сезону. А мене звуть Олексій Кушнір.
Коротка, мабуть, передісторія, бо це може бути цікаво, бо ми як радіо, як медіа, майданчик засновані, виходить, в п'ятнадцятому році восени.
Радіо Сковорода були незалежним онлайн-радіо, фішкою якого була така мандрівна студія. Вони постійно переміщалися, вели свої ефіри з різних місць України. Але потім трапився ковід і карантин.
Стало зрозуміло, що мандрувати далі нам буде, ну, нереально. Ставити студії в громадських просторах, коли в студії одночасно куча людей і навколо куча людей, також це вже там нереально. Вот. І, ну, а далі треба працювати з контентом. Та? Тобто, скажімо, там згортатися ми не хотіли. От. І ми собі просто подумали, що давайте починати нову історію. От, і ми для себе так з'ясували, зрозуміли так, що формат подкастингу, він є більш карантинний, ніж формат прямого ефіру, бо прямий ефір передбачає там наявність студії там чотири, п'ять, шість людей одночасно, навколо також куча людей, плюс якщо це мандрівна студія, то там взагалі це якийсь там торговий центр умовний. От. І, а на противагу тому подкасти – це жанр, який передбачає там одну людину за мікрофоном, двох людей за мікрофоном, ну і цього достатньо, да? Це значно карантинніша історія. От. І ми подумали, що це добрий крок, там давайте. А, от. І, і, і по-друге, якби що важливо, що ми, коли почали робити радіо «Сковорода» в п'ятнадцятому році, А, то ми прийшли ж, виходить, з інших радіо, ну, мали бекграунд медійний, радійний, та? І одна штука нас, власне, не задовольняла в старому нашому житті, це те, що ти, якби по класиці, коли працюєш, то ти там придумав якусь тему, ти знайшов гостя, ти з ним домовився, ти готувався до цього ефіру, він до тебе прийшов на цей ефір, ви з ним поговорили в прямому ефірі, це тривало хвилин двадцять, і все. Тобто, якби вийшло так, що той, хто це почув, той почув, хто не почув, той не почув, і, в принципі, всі твої старання заради цих двадцяти хвилин, і все. І ми теж собі подумали, що тому логіки там дуже мало, і ми взяли таке собі правило, що все, що відбувається в прямому ефірі, ми обов'язково пишемо, потім, ну, нарізаємо, виставляємо ну, якби на, на платформи. От, і це, ну, були ще не подкасти, от, але це таке було якби щось, що їм передувало, бо ми хотіли дуже цей контент, відкладений в часі, мати для людей, і щоб вони слухали тоді, коли їм зручно, в такій кількості, коли їм зручно, таку тему, як їм зручно, і так далі. Та?
Так Радіо Сковорода пережили двадцятий рік, вони познайомилися з форматом подкастів, а далі минув досить успішний двадцять перший рік, і план був такий, що у двадцять другому році треба і надалі розвиватися в цьому напрямку, бо все свідчило про те, що подкасти стануть ще більш популярним медіа в Україні.
Для нас, як і для всіх, хто в тусовці подкастній, ну і трохи зовні, за тусовкою подкастною, було чітке розуміння, і воно залишається, що цей рік двадцять другий, він буде кращий в подкастному житті, ніж попередній. О, тобто, якби, і це, ну, треба далі рухатися. Та? І як я часом кажу, що ми пішли в подкасти і не вернулися. У мене є дуже добрий мій товариш, теж Артем, він працює в одній рекламній агенції в Києві, і ми з ним часто дуже звіряємося по тому, хто що робить з брендів, да, хто як інтегрується, хто куди інтегрується і так далі. Він мені сказав, каже, ти знаєш, каже, наступний рік рік подкастів, каже, всі бренди захочуть в подкасти. Тому, каже, як, ну, той, хто вже в подкастах працює, хто готовий інтегрувати бренди, то, типу, то супер, ті великі молодці. І якось я теж цю думку взяв на озброєння, і він знову ж таки це аргументував тим, що, каже, подивися, каже, ну, він сказав так, що, типу, по його досвіду роботи з брендами, брендам вже скучно працювати з ефіром, і їх ефір вже ніяк не дивує. Плюс, ну, бренди вже трохи, якби, ну, не то, щоб розчаровані, але, типу, їм все менш зрозумілий формат співпраці з еф ем-кою, бо вони не можуть поміряти еф ем-ку, тому вони, якби, не хочуть. От. І вони хочуть міряти те, що вони роблять, куди вони вкладають кошти. Відповідно, подкасти добре міряються. І м- насправді навіть мали в січні таку стратегічну сесію велику, що ми будемо робити, як мали якісь там плани.
Уже тоді була інформація про можливий наступ Росії. У цей час різні люди сприймали цю інформацію по-різному. Хтось ігнорував і старався не думати, а хтось готувався.
Ми десь морально налаштовувалися на На сценарій все-таки в агресії цієї відкритої вторгнення, та, бо насправді всі навколо про це говорили, і ми, якби будучи в медіаполі, в медіасередовищі всередині, це все якби собі фіксували.
Тобто для команди російське вторгнення не було несподіванкою. Більше того, у них був, можна сказати, козир. У Радіо Сковорода є такий подкаст «Бо любов», який веде Володимир Станчишин. Це подкаст психотерапевта про психічне здоров'я.
Всім привіт! Сьогодні ми знову в студії «Бо любов», і сьогодні ми маємо четвертий випуск другого сезону і будемо говорити про прокрастинацію, мотивацію. Я думаю, що це тема, яка дуже багатьом з нас знайома. Зі мною сьогодні в студії неперевершений Ігор і неперевершена Юля.
І в нас якраз був перший сезон про любов, там, як любов між людьми, і тривав другий сезон про любов і роботу. Типу, та? От, і він почався в нас в листопаді, і тривав от вже листопад, грудень, січень, лютий. І тут десь в середині лютого, більш того, навіть числа, певно, двадцятого вже лютого, Володя серед ночі мені пише, каже: Артем, ти знаєш, ми тут робимо сезон про любов і роботу, про ефективність, там, про колег і так далі. От, але просто я про це, чесно кажучи, зараз вже менше думаю, бо я думаю зовсім про інше, каже, якби є тривожність там, якби навколо, є тривожність там в мене, якби я більше думаю про загрозу війни, тоді якби це ще звучало як загроза війни, та, повномасштабної. Каже, і давай переключимося. Типу, я хотів би робити подкаст, подальші розмови про загрозу війни, як з тим бути, бо це якби всіх тривожить, і так далі, і так далі. От, і ми з ним буквально двадцятого про це вночі списалися, а, там щось день-два взяли на подумати, але стратегічно зрозуміли, що це треба робити саме так, треба говорити про загрозу війни, про наш стан теперішній і зараз. От, і ми записали з ним перший епізод цього спецсезону двадцять третього лютого ввечері. От, це десь шоста вечора ми почали писатися, ми записалися, вийшов годинний епізод перший, я його монтував ще ввечері тоді одразу, і десь, словом, це вже була глибока ніч, десь перша, перша ночі двадцять четвертого, то я вже, ну, змонтувавши його, там, ліг спати. От, потім там п'ята ранку, вже, ну, напад Росії, виходить, та? І так сталося, що ми фактично з командою десь так і попрокидалися.
Перші думки в команді – треба щось написати для аудиторії, якось прокомунікувати. Кілька годин, каже Артем, у них ніяк не виходило сформулювати щось змістовне.
А вже в десятій ми почали там предметно думати, що ми робимо, так?
І я думаю, що десь нам, знаєш, так, якби нас підтримало в, в, в плані роботи і в плані того, куди рухатися, те, що ми вже мали цей готовий епізод перший. От, і ми такі, типу, ми ж маємо перший епізод вже готовий. Там. А, а з другої сторони, ти розумієш, якби ракети, літаки, от, і цей, і ти не знаєш, типу, як, ну, хто це буде слухати, типу, ну, типу, постити чи не постити, як постити, з якими словами постити. От. І, і більш того, і ми планували якраз двадцять четвертого числа робити обшивку і дизайн під цей подкаст, специфічно, спеціально. І ми ж, ну, ясно, що ми цього не зробили. І ми так домовилися з колегами, що давайте так і постити, давайте постити без обшивки, давайте постити без дизайну, напишемо, що, ну, запишемо всю передісторію, типу, що ми записали вчора, що було, буде сьогодні, ми ще не знали. От, але для того, кому це може бути прямо зараз корисно і потрібно, якщо є можливість вас зараз це послухати, то це ми для вас зробили там. Якби... І ми, коротше, так і запостили, що типу, це для тих, хто зараз має можливість це послухати. Вот. І таким чином вийшло в комунікацію з цим, конкретно з цим подкастом.
Всім привіт! Мене звати Володимир Станчишин, і сьогодні ми починаємо новий спецпроект в рамках подкасту «Бо любов», який називається «Бо любов. Війна». Ми з Радіо Сковорода довго думали про те, як, як ми маємо долучитися зараз до того, що відбувається в країні. І ми подумали про те, що це дуже важливо говорити про війну. Говорити про війну в контексті вразливості. Пам'ятаєте, що е, подкаст «Бо любов» – це подкаст про вразливість, про нашу вразливість. І коли починається війна, наша вразливість, вона нікуди не дівається. Та ніби ми все ще залишаємося тими самими дуже, дуже смертними, дуже тривожними або не дуже тривожними, дуже чуттєвими, чутливими людьми.
У нас всіх було там один, два, три дні, от, коли все вклалося в голові на свої місця, і ми зрозуміли десь, що, а, ну, там, і це потім підтвердилося, що людині і нашій аудиторії, нашому слухачу, слухачці зараз потрібна інформація, от, їм потрібна мотивація так само, і, і в перші дні зараз нам всім потрібна мотивація, нам всім потрібна інформація, от. І, і емоційність. Емоційність контенту, комунікації теж зросла. Дехто там питається, от зараз вже пройшов там певний час, чотири місяці пройшло, типу, дехто там питається, а чи можна вже робити подкасти, типу, знову, типу, да, вертатися. То я десь так думаю, що е, і зараз можна, і треба, і тоді можна, і треба, просто інша справа, що е, важливо, ну, мабуть, два моменти. Ну, типу, ти ж робиш це для кого? Для аудиторії, та? Тобто ти, коли це робиш, ти лишаєшся з аудиторією, і це дуже круто. Тобто бути з аудиторією, давати їй те, на що в неї зараз є запит, та? І не випадати з реальності, бо, знову ж таки, часом є така штука, що є настільки Реальність невтішна, що ти не хочеш її сприйняти і не хочеш її якось там далі, ну, інтерпретувати і, і, да, і, транс, і транслювати. Але, ну, це, мені здається, теж відповідальність створ... ну, креаторів та людей, які створюють контент зараз, що, ну, в цій реальності треба жити, з неї не випадати і якось адекватно в ній бути разом з аудиторією своїм контентом.
Подкаст «Бо любов» продовжив виходити, крім того, команда запустила ще з добрий десяток подкастів, які стосуються теми війни.
Це цікаве, це цікаве, чому? Це цікавий досвід, бо знову ж таки, бо дивися, бо якби і я, і ми, і ви, і всі наші колеги з незалежних медіа нових українських, вони, ну, типу, відносно не, не, не недавно заснувалися, бо переважно всім новим українським прогресивним медіа там сім-вісім років, менше часом комусь. І уяви собі, на цей вік недовгий вже випав карантин, пандемія і війна. Тобто, якби якось і треба якось далі рухатися, та, якби не хочеться згортати вудочки. А, і так само та, тобто, якби свої корективи вніс ковід, свої корективи внесло, внесло початок цієї великої війни. А, ну, бо як? А, в глобальному, в плані нашої там роботи мало що помінялося. Чому? Тому що ми взяли собі за, якби, за систему працювати дистанційно все-таки. Ми перед, якраз перед пандемією заїхали в офіс вперше в житті в листопаді дев'ятнадцятого року, і в лютому вже виїхали з нього. І після того ми в офіс не заїжджали. Тобто ми далі працюємо дистанційно. Це прям супер ефективно, це супер швидко, результативно, це прям дуже подобається. От, тому в плані якоїсь командної роботи це не помінялося. В плані створення контенту теж не помінялося, тому що ну, зазвичай це так виходить, що у нас є там набір авторів, і ми до них приходимо і їх пишемо там з гостями чи окремо в моноформаті. Тобто воно теж не помінялося. А в, в, в плані, в плані, можливо, в плані, можливо, команди трошки є зміни в нас, бо нас там, якби ми входили в лютий в кількості десяти людей, які м, працюють над контентом, а потім вже, виходить, в квітні а, в нас стало мінус три, та, на, на троє людей менше. От, е, ну і це в силу, в силу обставин. Та, бо, скажімо, одна з наших колег, вона просто за кордоном. От, і, ну, якби це складна, складний дуже виклик. Та? От хтось якби переключився на інші проекти, які, ну, виглядають зараз як більш корисні для країни. От, е, і тому так, тому це трошечки стало менше за цей час, але от зараз, знаєш, був такий мінорний момент, коли люди йдуть, та, але зараз натомість є мажорний момент, коли люди приходять, бо зараз до нас приєдналося дві людини нових.
Важливо також сказати, що до війни у фінансовому плані у проєкту все було досить успішно.
І насправді дуже добре вже прямо от кінець двадцять першого року, там осінь, грудень, січень двадцять другого року в плані залучення коштів були дуже добрі. Тобто ми спокійно собі могли працювати, щось там планувати навіть. Та? Бо так само, знову ж таки, це, знаєш, це для медіатусовки, тих, хто, можливо, трохи старший, ну, пам'ятає і знає, що завжди там називають січень і лютий мертвим сезоном в продажах, в медіа, бо, типу, свята пройшли, рекламні бюджети всі витратили в грудні на рекламу своїх якихось там опцій святкових і все. І потім наступна хвиля розміщень – це вже березень-квітень. Але от по нашому досвіду вийшло так, що у нас і січень був добрий в інтеграціях, і лютий був добрий, тобто він взагалі не був мертвий. Та? От. Ну, але потім, ясна річ, що всі стали на паузу, і от, скажімо, в березні а ми там, ну, до нас прийшло по інтеграціях там скромні десять тисяч гривень, і все, там, за весь березень, та? Вот. Але натомість вже в травні все розворушилося, тобто травень, червень вже, вже краще, та? Тобто вже є бренди, вже є інтеграції, ми вже знов якось залучаємо кошти.
Артем каже, що коронавірус в якомусь сенсі їх підготував до таких, м'яко кажучи, стресових умов.
Я думаю, що та, я думаю, що це десь, мабуть, це той випадок, коли теж можна сказати, що пандемія нас підготувала. Тобто, якби пандемія це вона якось нас, знаєш, вона нас оптимізувала, вона показала чітко, що варто, що не варто, умовно кажучи, на що ми втрачаємо часу бюджету, на що ні. От, і вона так нас стиснула вже в такий формат і змінила нас вже настільки, що вже там змінюватися, стискатися і оптимізовуватися вже далі там якби нема куди, бо ми і так якби оптимально якби працюємо. І знову ж таки, та, тут правду ти кажеш, що різких змін не було, але ті зміни, які стосуються контенту і комунікації, вони цілком органічні. Тобто вони є такі, які самі сталися природньо через те, що в нас мислення і те, про що ми думаємо, помінялося через велику війну.
На сьогодні команда «Радіо Сковорода» має і подальші великі плани.
Цей стрибок в слухабельності, який стався і за останній рік, і навіть за останні чотири місяці, він просто говорить про те, що навіть наші подкасти, вони вже переросли радіо, яке ми робимо. Бо там, коли ми починали працювати з подкастами, це було типу якби додаток до радіо. А зараз подкасти – це окрема велика планета, і там багато людей, і радіо. Типу, це теж окрема планета, там трохи менше людей тепер, і там люди, ну, вони різняться, подкасти слухають там. Це одна категорія людей, один портрет, радіо слухає інший категорія людей, інший портрет. От, тому якби пере, перепиляти сайт, зробити його суперзручним, власне, для, для подкастів, та? Ну і плюс, я думаю, що нам теж, бо ми так, знаєш, трошечки спадкували цю історію з, ман- з мандрівністю, ми далі в мандрівному форматі пишемо подкасти, це Зручно, зрештою, для наших авторів, для наших гостей, але теж ми хочемо мати якийсь простір теж сталий для запису з доброю звукоізоляцією. От, і це було б класно. Я думаю, ці от дві головні мети, крім звичної робити подкасти, на цей рік в нас є.
Бажаю успіхів команді Радіо Сковорода в реалізації цих планів. Сподіваюсь, вам, слухачам і слухачкам, було цікаво послухати цю розповідь. Якщо так, залишайте відгуки в Apple Podcast. Ще можете підписатися на мій телеграм-канал про подкасти. Посилання буде в описі епізоду. Ну, а це був подкаст «Не радіо». Над ним працювала команда IZONE Media, а мене звуть Олексій Кушнір. Пока.